Божечки, йожечки, я вам зараз таке, друзі, покажу, ви будете просто в шоці. Дивіться, що мені фанаточка передала Аліночка зі своєю мамою, навіть листівку, тут віршик написала. Ну, то таке особисте. Тут не читатиму, <laughs> жартую, там просто гарний віршик про Оленку. І ось такі смаколики буду разом з вами їсти в ефірчику сьогодні ввечері. <laughs> Так, що ще? До речі, я їх дуже любила, коли була в Україні. Дякую, Аліночка, дякую тобі, сонечко, і твоїй мамі також дякую, Юлечка, мені дуже приємно. І дивіться, що ще? Що тут? <laughs> Я в шоці, я в шоці, це я! <laughs> І тут пише: Оленка найкращий блогер TikTok. <laughs> Аліночка, дякую тобі, сонечко. Боже, який гарний подарунок, ти що? Дуже класно. І я в шоці просто, я в шоці. Давайте разом з вами відкриємо і понюхаємо. Я навіть не чіпала, бо, ну, я хотіла з вами усіма переглянути, що це. Чекайте. Вже я сьогодні чичечка. Чичечка, чичечка. Так, зачекайте. Боже, який він красивий, взагалі безподобний. Просто неймовірний. І ви уявляєте, скільки цей букет пройшов шляху? Він поїхав в Чернівці, а з Чернівців він поїхав сюди, в Іспанію, в Севілью. Дивіться, який він гарний. Просто. Це ж треба, яка красива ручна робота. Щоб ви розуміли, це ручна робота. Боже, як це красиво. І це все з мила. Це все мило, реально. Боже, яке воно гарне. Я мушу це відфотографувати. Так, що тут пише? Для Оленки, найкращої подруги у світі. Щоб ви розуміли, да? <laughs> Дякую тобі, Аліночка, велике тобі дякую, сонечко. Мені насправді ніхто ще такого не робив. Мені дуже-дуже приємно. Дякую тобі за такий гарний подарунок. Помітно, що він від чистого серця. Дякую тобі, сонечко, ти неймовірна дівчинка. І я бажаю всім мати таких фанаток, як у мене. Ти найкраща. Дякую тобі, сонечко.